Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів магазин Аврора. Дякую вам дуже за ваші вподобайки, вдячний вам за ваші коментарі і бажаю вам самого найкращого перегляду. Вмощуйтесь позручніше, дуже багато новинок, я думаю, це відео вам сподобається. І першу новинку вам хочу показати ось такі ваги кухонні Лібертон. Синхронізація разом з вашим смартфоном по Bluetooth, точність вимірювання 1 граму. Навіть якщо щось вам треба 1 грам, <laughs> можна, вони вам замірять вагу. Змінна тара для зважування, аналіз денного раціону, навіть такі є в цих вагах. Ціна 449 гривень і гарантія цілий рік. Ще одні новинка, ваги кухонні з гарантією також цілий рік, максимальна вага 5 кг, сенсорне керування, LED-дисплей і автоматичне увімкнення та вимкнення. Ціна таких, мені здається, знаєте що оці ваги будуть з різними різними малюнками. Я зараз відкрию декілька, подивлюся і також вам покажу, якщо будуть з різними малюнками. Ціна 349 гривень та гарантія цілий рік. Так, я відкрив, усі малюнки однакові. Новинка в нашій Аврорі ось такий шприц кондитерський. Взагалі в Аврорі дуже багато різних шприців кондитерських, мішечків, 49 гривень. І з насадками, 4 насадки. Може, комусь стане при нагоді насадка для кондитерського мішечка пластикова 24 гривні. Соковижималка чи соковитискач для цитрусових, ємність цілий літр, двостороннє обертання, велика та мала насадка, тобто ще насадка входить в комплект. Ардесто. Добре, що працює від розетки, бо є ж такі, знаєте, зі стаканчиком, а точніше з ємністю пластикові, ручні. Зараз подивимось з вами. Ціна 449 гривень. І хочу вам сказати, що зроблено така, знаєте, дуже акуратно, дуже красиво зроблено. Помаранчевий колір ручка і насадки. Так, бачу, привезли новорічні скатертини. Зараз проб'ємо ціну. Тут є і зелені, і бордові, червоні, і ось такі блакитні. Дивіться, які цікаві. 129 гривень, метр 50 на метр 50.
Так, привезли ось таку новинку, термос. Написано чорний бурштин на цілий літр. Дуже рідко я зараз бачу термоси на цілий літр. Екологічний матеріал, міцне скло, утримання тепла та холоду. Ось в таких коробочках він йде. Ціна його 249 гривень. І зараз подивимось. Ось такий, дивіться, термос. Тут одразу дві чашечки. Одна така, бачите, рожева і друга чорна. І ще в комплект входить ремінець, який можна прикріпити сюди і носити через плече. Зі знижкою зараз поставили ось таку підставку для кришок. Досить хороша річ. 84 гривні. До нас приїхали ось такі набори. Це набір з підставкою. І тут ложки, лопаточки, ополоники. Давайте відкриємо, подивимося. В наборі 6 штук всього. Що це за штучка? Ціни ще немає, і також проб'ємо ціну. Так, дивіться, ось такий набір досить зручно тримається на столі, буде триматись, тому що прогумоване денце, ополовник, лопатка. Дуже хороша оця штука для спагеті. Якщо не знали, як користуватися, я теж не знав, вона дуже зручна для спагеті, оця сама лопаточка. Так, ополоник, ложка і така шумівка. Ось такий набір із 6 штук. Що я хочу сказати, набір дуже крутий, надзвичайно класний. Тільки зараз ціну треба пробити, дізнаємось ціну. Ціна 399 гривень. Поставили в акцію зараз ось такі чайники Sirius, зі свистком, чорний та білий. Хочу відкрити вам показати, тому що акція на нього, здається, по 17 включно листопада на 2,8 літра. Надзвичайно класний, дуже цікавий сам матеріал. Ну, метал, але пофарбовано. Мені здається, тут хляпанців не буде видно від дерунів, коли будете смажити. Привезли дуже багато ось таких підставок під гаряче. Це вже в святковому дизайні. Ціна 24 гривні. Килимки прогумовані. Не знаю, чи проб'є сканер оцей штрих-код, але це також новинка. Дивно, що не новорічний якийсь дизайн. 77 гривень. Привезли ось такі серветки <laughs> святкові для прибирання. Хоча можна використовувати і на кухні щось повитирати. В декількох дизайнах, точніше декілька малюнків. І ціна такої новинки 24. Новинка, ось таке точило для кухонних ножів.
77 гривень зараз зі знижкою. Хочу вам показати ось такий набір. Набір кухонний. В моїй бабусі щось таке було, а для чого воно? Щось збивати, точно не знаю. І ця, як її? Не стругалка, а... <laughs> Ай, боже мій, скажіть мені. Терка. Вінчик і терка. І ціна такого набору, зараз вам скажу, це також новинка, 149 гривень. Тут я знайшов ложку для морозива. Пластик, метал. 119 гривень в акції відкривачка. 39. Із цієї ж фірми, бачу, привезли ножі для піци по 77 гривень. Так, це також новинка. Одноразові стаканчики. Ціна 19 гривень, 6 штук на 250 мл. 149 гривень зараз ось такі друшляки з ручкою, діаметр 20 см. Відкривачки для консервів. Я скажу, у мене стільки ножів для відкривання консервів і всі нездалі, всі погані, 88 гривень. Бачу, привезли ось такі терки з прогумованим дном і гумована ручка, щоб зручніше тримати. Ціна 99 гривень. Чотирьохсторонні, я вже сказав, так? Ще одна новинка, ось така ваза. Ну, в принципі, ваза можна і використовувати для якихось цукерок, печення, та й взагалі на кухні дуже красиво буде. Ціна 219 гривень такої новинки. Перевіряємо ціну. Пляшка скляна для оцету можна або для олії. 100 мл 22 гривні. Ось така новинка з'явилась. Набір склянок низькі, 6 штук на 300 мл, 199 гривень в акції. Килимки у ванну кімнату, вони, до речі, прогумовані. 139 гривень, 40 на 60 розмір, кольори в асортименті. Ще привезли ось такі килимочки, вони антиковзуючі, не прогумовані. Ціна зараз зі знижкою 77 гривень. Зі знижкою зараз ось такі кошики для дрібничок. Вони досить такі вмісткі, прямокутні, з ручками з двох сторін. 129 гривень. Так, знову привезли оці штучки. Це для жіночої гігієни такі цікаві коробочки. Ціна 49 гривень. Ще одні кошики також зараз зі знижкою, ось такі, з ручками. Ціна зі знижкою 129 гривень. Ну, точнісінько такі самі, тільки трішки менші вже. Вони також зараз в акції по 77 гривень.
І точнісінько такий самий мацюпонький такий. Теж він зараз в акції 49 гривень. Так, я побачив нові, чи це змінили вони дизайн. Бачите, Фрекен Бок тепер ось таких стриманих кольорах, неяскравих. Три штуки, серветки целюльозні, вологопоглинаючі. Три штучки в упаковці, і ціна такої штучки 77 гривень, ще й отримаєте кешбек. Тут щось таке новинку якусь я знайшов з квіточкою, чи це як його чотирьох, не кульбабка, забув, як він називається, клевер, як він називається. Органайзер для дрібничок. Конюшинка, чотирьохлисткова конюшинка. Органайзер для дрібничок 59 гривень. І ще одні новинки. Зараз обов'язково відкрию і подивимось, тому що їх в декількох видах є. Це ось такі цікаві дозатори для рідкого мила. Фарфорові. В нашій Аврорі їх три види, три штуки, і ціна 199, 179 ось. Набір ось таких шкрибків, три жорсткості, плюс два делікатні, 5 штук в упаковці, добра господарочка. Зараз зі знижкою можна зекономити 10 гривень, 34 і отримати кешбек. Зараз в акції ось ці кошики для дрібничок по 7 гривень. Для пухнастиків корм для котів у всякої пташки свої замашки. 11 гривень. Дивись, і рибку з'їв, і кісткою не вдавився. <laughs> Це щось нове. По 11 гривень такі новинки. По 11 гривень пан кот. Зі знижкою сухий корм Optimeal 200 грамів 169. Гурме пауч пакет по 17. Я ще знайшов ось таку мишку на батарейках <laughs> для вашої малечі, маленького пухнастика. Ціна такої мишки іграшкової 77 гривень. Хочу вам показати ось такий тазик на 10 літрів, прямокутний. Нещодавно з'явився в Аврорі. Також отримаєте кешбек, тому що зроблено в Україні. 109 гривень. Кольорові футляри для зубних щіток та для зубних паст. Здається, вони по 29 гривень. Так, кому потрібні ніжки до ялинки, підставка є в наявності в магазині Аврора. Ціна 99 гривень. Зі знижкою парфумовані свічки 80 грамів, дуже багато різних ароматів.
Ціна зараз зі знижкою 99 гривень плюс кешбек. Хто шукав палочки, аромапалочки можна придбати за 27 гривень. Упаковка з 20 штук, різні аромати. Також є одразу підставка для аромапалочок, щоб падав сюди попіл з них, по 12 гривень. Ось такі міні-аромадифузори можна поставити на приліжкову тумбочку. Ароматів дуже багато. Ціна 88 гривень. В акції зараз декор для дому, штучна рослинка ось така, 77 гривень. Іграшок в магазині Аврора дуже-дуже багато, всіляких цікавих. Ось такий набір лялочок 249. А це досить така також цікава ігра, можна з дітьми грати у виставу. Вже герої всі надягайте на пальчик героїв. Ціна 139 гривень. В нашій Аврорі все більше і більше з'являється різноманітної техніки. 399 міксер ручний, з двома, навіть не з двома, а з чотирма насадками. Також цілий рік гарантія. Так, це новинка, індукційна плита, контроль температури, контроль потужності, автоматичне виявлення навіть посуду. От ви ставите на цю плиту і вже автоматично визнає, який посуд. Ціна її 949 і гарантія цілий рік. Мультиварка. Тут автоматичних програм для приготування їжі 19. Гарантія також цілий рік. Функція смарт-кухар є, чаша на 5 літрів, також є пароварка. І ціна, зараз вам скажу ціну. Дивіться, я всі кактуси позбирав, щоб показати, це новинка. А в Аврорі перед цим були кактуси, але трошки інший дизайн. І зараз привезли ось такі. До речі, якщо поставити біля комп'ютера, знаєте, часто ставлять кактуси біля комп'ютера, їх навіть не відрізнити, що це штучні. 88 гривень. До нас привезли ось такі гілочки червоні з бавовною. Тут є елементи бавовни. Це також новинка, до речі, на високу вазу. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, 77 гривень. Ну, якщо бажаєте, можна окремо бавовну придбати. Теж така велика гілочка на велику вазу, точніше довга, 99 гривень. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.